Авто мчало крізь ніч невідомо куди. Петро щосили натискав на педаль газу, навіть не усвідомлюючи того. Щоками текли сльози. Як далі жити? Як? Волала душа. Він і сам не знав, куди прямує. Хотілося утекти від себе, від своїх думок, стерти з пам'яті заплакане обличчя дружини, німий докір у її очах. Отямився, озирнувся довкола. Ніяк не міг зрозуміти, де перебуває, хоч місцевість і здалася знайомою. Це ж треба? Ніжно погладив кермо автівки. Ти бачив, конику, куди привіз мене? А я думав, що й дорогу забув сюди. Вийшовши з авто, вдихнув на повну повітря, просочене спогадами дитинства. У голові одразу ж прозвучав голос бабуні. Ти ж знаєш, що я завжди буду з тобою, синку. Хоч що б сталося, приходь до мене. Як же йому тепер бракувало бабуні? Здається, якби обійняв свою рідненьку, все б минулося. Не бриніли по вухах слова професора, забув би сповнені відчаю і німого докору очі дружини. Допоможи, ріднесенька, шепотів, обіймаючи пам'ятник бабуні. Підкажи, як далі бути, пошли розраду і відповідь. Я не знаю, як далі жити. Бабуню, допоможи. Благав, зрошуючи сльозами холодний граніт. Він і сам не пам'ятає, скільки так стояв. Урешті геть знесилений почав поволі повертатись до авто. Сумно. Майже всіх, кого пам'ятав іще молодими і здоровими, бачив уже на фото на надгробках. Скільки ж його тут не було? Хто ж узагалі залишився в рідному селі? Петре, ти? Почув знайомий голос. До нього прямувала Оксана. Скільки ж він її не бачив? Здається, востаннє, коли вона проводила його на службу, п'ятнадцять років минуло. Оксана все така ж гарна, а в його душі досі живе образа за її вчинок. До бабуні приїхав, давно не показувався. Дивилася своїми блакитними очима в саму душу, посивів, а все такий же гарний. Ходімо до мене на каву, а ще нагодую тебе. У її помешкання нічого не змінилось, усе, як він і пам'ятає, навіть запах той самий, лиш на стінах висіли нові фото.
Та це ж ми з тобою, вигукнув здивовано, ще коли разом були. Дивись, наша береза, чи є вона ще? Оксана знітилась. Видно було, що їй та тема не надто приємна, тож перевів мову на спільних знайомих. Тато, татко повернувся. До кімнати влетів хлопчина років семи і кинувся до Петра. Таточку, я так тебе чекав. Мама казала, що ти у плаванні, а я вже й не вірив. А ти повернувся, татку. Петро абсолютно нічого не розумів. Який татко? Яке плавання? Поглянув усе ще обіймаючи малого на Оксану, а та, ковтаючи сльози, притисла палець до губ і благала своїми велетенськими блакитними очима мовчати. Татку, а я корабель для тебе змайстрував. Я знав, що ти по мене повернешся, хоч хлопці байстрюком називали. Знав, що мама не вміє обманювати. Я корабель і щоденник зараз принесу. Мама казала, ти мене із собою у плавання візьмеш, якщо я вчитимусь добре. У мене самі дванадцятки. Малий так швидко тараторив, що Петро і слова не міг вставити. Коли ж хлопчик побіг до іншої кімнати, Оксана прошепотіла скоромовкою: «Я все поясню, прошу, не кажи, що все це неправда, благаю, я все поясню». Малий приніс чималого пароплава, якого змайстрував із конструктора сам, і щоденник. Доки Петро з непідробним захопленням роздивлявся, хлопчина тулився до його руки. «Ти ж уже не залишиш нас, татку, ти ж забереш нас із собою. Мама вже не плакатиме, роздивляючись твоє фото». Оксана попросила сина з'їздити до крамниці по хліб, а сама, відвернувшись до вікна, почала свою розповідь. «Я ж тебе чекала весь той час, доки ти служив. Ти листи припинив надсилати, а я чекала. Навіть коли твоя бабуня сказала, що ти там іншу знайшов, не вірила і чекала. Не вкладалось тоді в моїй голові, що ти міг мене зрадити. Скільки кавалерів мала, а ніхто, крім тебе, мені не був потрібен». Її плечі здригались, плакала. Сім років, мов у тумані. А потім ти в соціальній мережі з'явився, а там фото з весілля. Тоді я з котушок і злетіла. Зараз соромно згадувати, а тоді лиш так думала тобі помститись. Схаменулася тільки коли відчула, що стану матір'ю. Як я могла своїй дитині пояснити, що не знаю, хто її тато? Тому й показувала на твоє фото. Ти однаково тут не з'являвся, ось і вигадала синові ідеального татуся.
Петро сидів ошелешений. Перед очима пливли рядки листа від бабуні. Оксанка твоя заміж вийшла, Петре. Кажуть, зустрічалася із ним, ще коли до тебе на побачення бігала. А Оксані бабуня сказала, що він одружився. Навіщо? Чому розлучила їх? Як ти могла так учинити? Сказав уголос, дивлячись на Оксану. Навіщо ж так із дитиною? Додому Петро повертався спустошеним. Йому було соромно перед дружиною. Сім років від дня весілля вони намагалися зачати дитя. Все марно. Спочатку не зважали, потім звернулися до фахівців. З вами все гаразд, сказав професор, дивлячись на його дружину. А ось ви, поглянув на Петра, ви ніколи батьком не станете, це вроджене, тут жодних шансів. Його дружина ридала, вона мріяла про велику сім'ю, а тут... Петро намагався заспокоїти кохану, казав, що є багато діток без родини, яким вони зможуть стати батьками. Але вона й чути не хотіла. Я хочу стати матір'ю для своєї дитини, а не взяти чиюсь, крикнула крізь сльози, замикаючись у кімнаті. Згадав свою добру бабуню, чому вона його зрадила, нащо розлучила з коханою Оксаною? А можливо, вона зі своїм сином і є його долею? Можливо, саме так бабуня спокутує свій гріх перед ними обома. Можливо, йому й не потрібно повертатись до дружини, і його доля там, поруч із першим коханням та хлопчиком, який щиро любить його, навіть не бачивши жодного разу. Петро скерував машину на узбіччя і зупинився. Куди ж йому їхати? Де його доля?